У скаженому весіллі і скажених сусідах актори Леся Самаєва та Назар Задніпровський настільки вірогідно грають сімейну пару, що багато хто з глядачів подумали, перед ними подружжя. Але це не так. Насправді Леся Самаєва та Назар Задніпровський мають різні сім'ї та дуже щасливі у шлюбі. Про родину актора ви дізнаєтеся в наступних наших відео. Сьогодні на черзі дізнатися, хто є чоловік цієї чудової акторки. Леся Самаєва у шлюбі вже майже чверть століття. Чоловік у неї теж актор Андрій Самінін. Вони познайомилися під час навчання у театральному виші. За першокурсницею упадало чимало парубків. Однак старшокурсник не звертав на неї жодної уваги. Андрій навіть не вітався з Лесею, тож у дівчини заграла гордість ні то й ні. Згодом вони знову перетнулися у театрі на лівому березі Дніпра. Самаєва була вже старожилкою, а Самінін щойно пристав до роботи. Всі підійшли привітатися з новим колегою, а злопам'ятна дівчина стояла збоку, згадала стару образу. Наприкінці 90-х колеги зустрілись на зніманні українсько-китайської стрічки «Як гартувалася сталь». Андрію дісталася роль Павки Корчагіна, а Леся перевтілилася у Тоню Туманову. За сценарієм їхні герої були закохані одне в одного, допоки гралися в коханні перед камерою і собі втямили, як їм добре разом. Молодик приїхав до дівчини додому, познайомився з батьками і відразу освідчився. Після весілля у 2001 році молодята не перестали бути друзями. Саме в цьому і вбачають секрет сімейного щастя у родині. Народилася донька Марія. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Самаєва навідріз відмовилася виїжджати з Києва. Готова була вивезти доньку в безпечне місце, але сама збиралася бути поряд із чоловіком. Роботи у 2022 році не було. Заплановані раніше проєкти скасували. Гроші потроху почали закінчуватися. Паличкою, виручалочкою став Юрій Горбунов, який запросив на знімання другого сезону «Скажених сусідів». Це і врятувало родину та дозволило розрахуватися з накопиченими боргами. Зараз акторка продовжує зніматися в кіно та серіалах. А вам подобається ця артистка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.